Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, будь ласочка. Так, і ще я вам дуже вдячна за те, що ви пишете мені коментарі українською мовою. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, дуже жарко, <laughs> дуже жарко. От я зараз майже зовсім, зовсім гола. Ну, тобто я вдягнута тільки от в таку камею і у сорочку. Все, все. Під нею в мене нічого немає. Ну, даруйте за таку відвертість. Але це неможливо, неможливо от в, такі, в такому пеклі вже жити. Це початок тільки квітня. Це тільки початок, я так кажу, квітня, квітня на англійський манер, <laughs> квітня. От. Не можу включити кондиціонер, тому що моя машинка, вона дуже-дуже слабенька, і батарея в неї слабенька. Якщо я включу кондиціонер, це буде на п'ятнадцять хвилин, ви розумієте, і як я потім, і батарея розряджиться, і як я потім поїду додому. Це я до того кажу, що ви мені там писали, що ти вічно, от постійно ти в машині обмахуєшся чимось, тому що жарко, я знімаю для вас відео, я працюю в таких, знаєте, <laughs> складних умовах. От. Жарко, я не можу включити кондиціонер. Ось так. Тому я можу так от хлопати дверима, там, відкривати і закривати, але так я тільки е, застужусь. Тому що така, знаєте, розпечена жіночка і отакий вітерець. Так, не будемо, не будемо. Так, роблю дві ремарочки, дві ремарочки, і е, будемо з вами робити шосту серію, так? Так, шоста серія буде про мої пригоди, <laughs> як я, ну, м'яко кажучи, пригоди. Ніякі це не пригоди, це дуже тяжкий труд. І ось бачите, до чого я прийшла, до онкології і до спини, яка болить. Але грошей заробила, але чи то того вартує. Ну, слухайте, це вже таке діло. Прийшли до чого, до того, до чого прийшли. Так от, мої хороші, дві ремарочки. І будемо робити шосту серію про те, як я працювала покоївкою по римським готелям. Я підкреслюю, по римським. І то навіть не по всім по римським, а де я працювала а, приватним чином, ну, тобто по сім'ям, потім аптека, потім bed and breakfast, потім оцей а, здоровезний готель був і невеличкий. Все, оце. Тільки про ці готелі. А, дві ремарочки роблю. Перша ремарочка. Українські хлопці. Хто мені зараз пише? А, я вже літня жінка, мені сорок вісім років. І, м'яко кажучи, я не дуже добре себе почуваю. Ви розумієте? Тому в мене немає жодних бажань, е, ніяких романтичних пригод. <laughs> Я вам дуже-дуже вдячна, що ви на мене звертаєте увагу, що ви мені пишете отакенні листи, що ви мені пишете свої номера телефонів. Слухайте, Пишіть мені коментарі лучше, ліпше. Я вас дуже прошу. Якщо ви здатні писати такі чудові листи українською мовою, хлопці, ну, ну пишіть мені коментарі, я все одно вам не буду відповідати. Ви знайдете собі ліпшу, не буду я з вами зустрічатися і листуватися, в мене на це немає ні бажання, ні часу. І вас так багато, ну, слухайте, разом нас багато, <laughs> нас не подолати. От. Тому я вам бажаю всього найліпшого, я вам бажаю наших дівчат українських, красунечок, таких здоровеньких, знаєте, от, молоденьких. Е, потім, хлопці, якщо ви мені пишете, е, дай мені свій номер телефону, і я знаю, як тобі допомогти. От як мені допомогти, будь ласочка, під кожним моїм відео є PayPal. От, будь ласочка, отак допомагайте. Хто чим може. А зустрічатися ні. Я з вами всією душею, всім своїм серцем. Я з вами, я вас підтримую, тим більше, якщо ви живете зараз в Україні, якщо ви нікуди не драпанули за кордон, розумієте? А не дай Бог, ви зараз ще і в окопах, я вас підтримую, я з вами. Але листуватися і телефонувати, ну, я всім, по-перше, не зможу. І, по-друге, ну, давайте з вами, я ж для цього і зробила канал, давайте з вами ось так от і спілкуватися. Мені досить, мені досить. Я не хочу ні з ким вже зустрічатися, нічого. От, я ж вам навіть про італійців розповідаю, чому я з ними не зустрічаюся, ну, тому що, ну, ось бачите, я хочу тихесенько, спокійно пожити сама, от без маман, без її чоловіка, сама. Ну, хоча б один рік. Може, потім в мене і з'явиться таке, знаєте, бажання з кимось то і зустрітись. Зараз його немає. Не в тому сенсі, що немає бажання. Бажання воно є. Я в цьому плані дуже здорова жінка. От. Але, ну, на що воно мені? Ну, на що воно мені? Тому, мої хороші хлопчики, дуже вам дякую за таку увагу до мене. сорок вісім років стільки отримувати уваги, ну, <laughs> у мене такого ще не було. Дуже вам дякую. Але я вам бажаю наших молоденьких, здоровеньких українських дівчат. От, щоб ви з ними робили діточок наших українських красивеньких. От, і буде вам щастя. От. Так, друга ремарочка. Теж е, мені пишуть листи. Знову ж таки, я вам, ну, я вас дуже прошу. Ну, якщо у вас є час писати мені ось такі от повісті на українській мові, на мій електронний адрес, пишіть такі коментарі. Нехай знають, що український youtube, він огромадний, що нас дуже-дуже багато, набагато більше, ніж оцих, оцих. Ви розумієте? От. Пишуть листи, куди ліпше відправити дружину працювати, маму працювати. Слухайте, чоловіки, ну ви, ну ви, я не знаю.
в яке місто Італії, де більше платять. Ні, я, я зроблю про це відео, я зроблю те, що я про це думаю, але я бажаю кожній жінки, жінці, жінці, мабуть, отак, е, щоб в неї був такий син, щоб в неї був такий брат, щоб в неї був такий чоловік, щоб вона була за, за ним, як за кам'яною стіною, щоб їй, знаєте, не приходилось кудись їхати світ за очі, за кордон і працювати тут, отак от тяжко, як я працювала. Ну ладно там я, я самотня жінка з дитиною, знаєте, мені не було куди дітися. Мені потрібно було сплачувати життя своє, своєї дитини, квартиру сплачувати. Отож я і поїхала отак от на заробітки. Але якщо, жінки, якщо у вас є сини, якщо у вас є чоловіки, якщо у вас є, е, я не знаю, брати, куди ви їдете? Нехай вони про вас турбуються, нехай ваші чоловіки заробляють гроші. Боже, скільки я тут бачу такого, що вона, бідненька, тут спину гне на цих італійців, ви розумієте? І копійка до копійки висилає синочці, чоловіку, який там ще, знаєте, невідомо, він її чекає, не чекає, вона завжди для нього буде винувата, що настільки вислала. Скільки мені тут дівчата порозповідали, що їхала нібито заробляти гроші, а все одно мама не така, мама мало вислала, на квартиру не вистачає, щоб купити нову, або чоловік до іншої пішов. Ну, мені дивно читати, куди відправити дружину, в яке місто Італії, щоб вона добре заробляла. Ти, чоловік, йди працюй. Ти повинен думати головою, як тобі так заробити грошей, щоб твоя дружина біля, була біля тебе, щоб вона не їхала нікуди заробляти, отак от тяжко. Так, це були дві ремарочки. Але я зроблю відео, ну, що я думаю з цього приводу, де ліпше заробляти, як ліпше заробляти. Знову таки, це мій канал, це моє суб'єктивне бачення, ви розумієте? Так, шоста серія. Шоста серія. А, ввечері дзвонить мені Джой. Джой – це моя черненька напарниця, дуже класна дівчина, жінка з Ефіопії вона. От, вона мені, значить, дзвонить і каже: Мар'яна, моя хороша, я більше так не можу. Так болить спина, не можу, я зараз з чоловіком на пронто сокорсу, на швидкій допомоги, все, працюй сама. Я вирішила вже піти на операцію, нехай мені ту спину оперують і буду як-то жити далі. Вже не можу.
Вибач мене, але все. І от я почала працювати сама, без моєї Джой. А що таке е, працювати без напарниці? Тобто твої двадцять кімнат, вони за тобою і лишаються. А це не просто двадцять кімнат, ви повинні розуміти, що це, як вам сказати, там є кімнати не тільки от ви заходите і ліжко, і ванна кімната. Ні, там є кімнати двокімнатні, трьохкімнатні, є кімнати з великими лоджіями, з великими соляріями, там, де можна, знаєте, поставити летіно і е, приймати сонячні ванни. От, це додаткова, додаткове, додаткове навантаження. Ось, і, звичайно, самі прибрати двадцять таких величезних кімнат, яку тобі все одно порахують як за два п'ятдесят, як за одну кімнату, дуже важко. І отак я десь місяць я пропрацювала, а, <laughs> приходячи на роботу о восьмій і уходячи там після сьоми-восьмої вечора. От, і мені дали помічницю. А ця помічниця, вона була родичкою нашої гувернанти, от, нашої начальниці. От. І якщо, наприклад, нам було заборонено строго-настрого спілкуватися по телефону, дзвонити, відповідати на дзвінки, хоча у всіх наших дівчат були діти, були там е, літні батьки вдома, ну мало що може трапитись. Ні, це штраф, це мінус з зарплати. А оця дівчина, яку мені дали, е, вона завжди була в телефоні, вона завжди була в навушниках, вона відповідала на всі дзвонки, вона себе вела дуже вальяжно. Якщо я, наприклад, прибирала там десять кімнат, вона встигала три кімнати, ледве-ледве, і потім я ще ходила, перепровіряла і доприбирувала, скажімо так, за неї. От. І я нічого не могла на неї пожалітися, тому що вона була родичка оцієї гувернанти. Це було нечесно, це було нечесно. Звичайно, от я ж така, <laughs> я ж така, я завжди правду матку. От, і я казала і дівчатам, і оцій начальниці, що це нечесно, що так не працюють. Ось, ну що ж це таке? Я роблю п'ятнадцять кімнат, щоб ми хоч як-то пішли з дому, а вона ледве-ледве п'ять кімнат. Тобто їй було все одно, її чи батьки заставляли на роботу ту ходити, чи що, ну, слухайте, от. І, ну, ладно б оця помічниця, але ще за того, що ми настільки, от наш колектив, він настільки був, така була конкуренція навіть на таку гомнячу роботу, ну, по-іншому не скажеш. Ви розумієте? Але навіть на таку роботу була дуже велика конкуренція серед дівчат. І одна одну завжди підставляли. От я працювала на восьмому поверху, хоча наш готель, він був у високому такому, у високій будівлі, але не всі поверхи були готельні, там були і офісні ще е, такі кімнати. От. І мій восьмий поверх для того, щоб от на кожному поверху була вбудована у стіну така потайна шафа, де ви тримали білизну. От, для пос-, для е, ліжка е, чиста білизна, значить, і е, рушники. І рушники. У нас було п'ять рушників, п'ять. Великий, потім, значить, для біде рушник, для обличчя рушник, потім тапетто, це такий, як коврик перед, щоб з ванни виходити, значить. І ще один в нас був рушник у кімнаті. Ну, тобто, все, всі вони були е, різного розміру, і всі ми їх отак от по-різному вкладали, от ці рушники. Тобто, для того, щоб забити оцю шафу з постільною оцією білизною і рушниками, я приходила на час раніше, і з підвалу я на своїх отак от плечах я тягала ці мішки по сходам, по сходам, тому що ліфт був завжди зайнятий, навіть для робітників. Я сама тягала на восьмий поверх, щоб потім нікуди не спускатися, а тільки брати з цієї шафи. Але що робили дівчата? Поки ти миєш ванну чи туалет, ви розумієте, оці дівчата, які працювали на сьомому, на дев'ятому поверху, вони приходили до твоєї шафи і просто вкрадали твою білизну. Ти цілий час носиш, носиш оце все, ти заповнюєш свою шафу на своєму поверху. Потім ти миєш одну кімнату, ти дивишся, твоя шафа вже аперта, ну, вже відкрита, і половину вже немає. Все, дівки вкрали твою білизну. Ти розумієш? З твого поверху. Ви, ви розумієте? Хоч плач. Це жах був якийсь то. А пилисмоги, господи, на такий величезний готель всього три чи чотири були пилисмоги, але вони були такі векі, так, векі, такі старі, всі перемотані оцією ізолентою, такі тяжкі, важкі, я не знаю, де вони брали ці пилисмоги. А було коврове покриття на підлогі. Зі. От. І тільки ти зазиваєшся, от тільки ти там щось почнеш робити, все, стибзять і пилисмог сусідніх поверхів. І потім ти втрачаєш час, ти бігаєш по цим поверхам, ти шукаєш пилисмог, ти чекаєш дівчат, поки вони допилисосять. Ви розумієте, це все ти втрачаєш час. От, тобто дуже-дуже було важко. Коли нас було двоє, ще більш-менш нормально, тому що я працюю, Джой там, знаєте, приглядає за всім. Наприклад, вона е, працює, наприклад, в соджорно, в, у вітальні, так? А потім я, наприклад, у вітальні, вона миє е, ванну кімнату, я за всім дивлюсь. Ну, тобто, одній дуже важко було працювати, і я, е, мене це обурювало. І от оця наша менеджерка з персоналу, Франческа, вона почала мені дуже наполегливо надзвонювати, дуже. Маріанна, Маріанна, ти вже в нас працюєш шість місяців, ну плюс там два місяці, там місяць, тобто вже дев'ять місяців. Слухай, я таке місце для тебе знайшла, таке місце на П'яца Барберіні. Значить, береш метро і доїжджаєш прямо до готелю. Все, таке місце. Ну, коротше, я кажу, слухай, Франческа, тобі, напевно, на мене пожалілися. От, от, от яка сука, от яка тебе на, на мене пожалілася? Ти хочеш мене сплавити в інший готель. Я хочу працювати на одному і тому же місці. Я вже до цього звикла, я вже знаю, де, що, куди бігти. От. Вона каже, слухай, ти там дуже швидко е, все опануєш, тому що там маленький готель, і там тебе дуже чекають, ну дуже чекають на тебе. Ну, коротше кажучи, я зрозуміла, що я не зможу її умовити. От, я забрала свої вещі, вещі, речі з великого готелю, і е, на наступний ранок я вже прийшла прибирати а, інший готель. От саме на П'яца Барберіні, станція метро Барберіні, хто в Римі, той знає, це лінія А. Що вам хочу сказати? Це дійсно був такий готель у старій будівлі. Там всього було двадцять кімнат. Ні, двадцять п'ять, двадцять п'ять кімнат і... Та боже ж ти мій! Ці мотоциклисти. Там було двадцять п'ять кімнат і е, коридори, і службове приміщення. Потім був зал біля ресепшену і зал для колаціони, тобто для сніданку зал був. Ну і маленька-маленька кухонька там була. От, е, скажу так, плюси, <laughs> плюси цього готелю, коли я туди прийшла. Плюси. Дійсно, ти коли йдеш на роботу і коли ти повертаєшся з роботи, це дуже е, гарна така частина Риму, це така антична архітектура. Ну, не антична, <laughs> прям антична, антична, <laughs> стародавнього Риму, ні. Ну, дуже-дуже красива архітектура, і ти це все дивишся, і ці всі фонтани, і ці всі статуї, і ой, ну, це дуже гарно. Але коли ти йдеш на роботу, коли ти з роботи вже повертаєшся, ти ледве жива, ти вже не дивишся на ці красоти, знаєте. От. Але це був такий плюс. Плюс був ще в тому, що а, мене дійсно там чекали, тому що там вже десь півтори місяця працювала жіночка, італійка, вона з Сардинії, їй десь було п'ятдесят років, а може, ну, ну десь така, як я зараз, десь може сорок вісім, п'ятдесят, і вона так жалілася, що на островах в Італії в такому віці робити нічого, на роботу не приймають, тому що роботодавці не хочуть за тебе сплачувати великі податки, тобто ти чим старіше в Італії, тим тобі важче знайти роботу, от таку, знаєте, легальну. От. І тому вона приїхала в велике місто, в Рим, от з подругою вона приїхала, розлучилася з чоловіком і приїхала на заробітки. Отак, навіть італійки. І е, от вона вже цілий місяць, навіть більше, вона працює сама, їй дуже важко, і я розумію, там дуже важко. І вона дійсно була так рада, так рада мене бачити. Мене, ба-, мене були раді бачити всі там, всі. І е, цей хлопець на ресепшені, Антоніо, значить, такий молоденький-молоденький, може йому років вісімнадцять-двадцять було, ну такий дуже, дуже-дуже молодий. От. І, значить, а, в нас ще була така, була, як же ж це назвати, а, Ну, вона була не поваром, але вона відповідала за сніданки. От, в цьому готелі були тільки сніданки, от, рано вранці. Тобто всі були мені раді. От, оця дівчина, яка вже працювала, оця жінка, її звали, ну, називаємо її Мануела. Оця Мануела, вона сказала, що Маріанна, я сама вже стільки років працюю покоївкою, тому я не претендую на твою манчу, на твої чайові. Давай, значить, ти бери собі п'ятнадцять кімнат і десять кімнат беру я, десять кімнат і службові приміщення. От, беру на себе я. І тобі буде п'ятнадцять кімнат. І всі чайові, які ти знайдеш, <laughs> значить, у цих кімнатах. І дійсно вона, от поки ми з нею працювали, вона ніколи не торкалася моїх грошей. Вона в цьому сенсі була дуже людиною порядною. От. І взагалі ми з нею як-то стоваришували. Вона була письменницею. Вона написала вже дві книги про Сардинію. Ці книги видалися в Америці, в неї навіть був свій літературний агент. Ви розумієте? Вона дуже, так, знаєте, розмовляла на англійській мові непогано. І я казала, слухай, я думала, якщо ти знаєш англійську мову, то ти не повинна прибирати готелі, тебе можуть взяти на ресепшн працювати. Вона каже, Маріанна, на ресепшн там треба стільки блату, щоб працювати на тому ресепшені. От. І от, бачите, письменниця, вже було дві книги в неї надруковані, і тим не менш вона десь вже більше десяти років вона мила готелі. Ви розумієте? Отак от. Потім ем, плюси були які? Що, я не знаю, навіть цей хлопець Антоніо, він мені допомагав дуже, тобто мені, мене ніхто не підгоняв. І взагалі це такий був готель для літніх людей. <laughs> Він був недорогий, цей готель, його могли собі дозволити люди, які вийшли на пенсію, а в Італії на пенсію виходять дуже пізно, десь під сімдесят років вже. От, і цей готель був такий, бабульки, дідульки, ось вони приїхали до Риму на пенсії, знаєте, щоб Рим подивитися. Отакої. Це були такі плюси. Так, всі плюси я сказала. Ну, знаєте, найліпший був, був плюс – це люда, людяне таке відношення. От. Але були мінуси. Були мінуси. Перший мінус – це те, що а, цей готель був нібито на реконструкції. Тобто він не припиняв своєї роботи, але в кожну а, кімнату вони собі поставили по кондиціонеру. І от коли я до них прийшла, в них десь було вже в десяти кімнатах вже були поставлені кондиціонери, а в п'ятнадцяти ще ні. І от хлопці, які ставили ці кондиціонери, так, стій, так, От. Вони приходили, оці хлопці, три, чотири, ну навіщо так багато? Вони приходили, і вони цілий день товклися в одній кімнаті. Що там робити цілий день, я не знаю. І оця вся побілка, оце все, вони розносили по всьому готелю. Ви розумієте, скільки б я їм не підкладала там вологих оцих ганчірок на полу, щоб вони витирали ноги, все одно отакі білі, знаєте, сліди вони залишали по всьому готелю, і я за ними ходила, все це мила, тому що там підлога була чорна, там підлога була такого, знаєте, з чорної плитки, слава Богу, там не було е, ніякого е, ковроліну і не було цих пилосмогів. От, але вся підлога була чорна, і оці білі сліди <laughs> після е, ремонту, це, ну, така доп'йо лавору, знаєте, додаткове на тебе навантаження і е, робота. Ах, що ще з мінусів? Що ще з мінусів? Ну, важко, важко було, як всюди. Знову ж, ніякої е, форми мені не дали. Як я була в тих своїх чорних футболках і чорних штанях, так я в них і прибирала. Ніякої таці і візочка для покоївок вони мені не дали, тому що там настільки було старе, оце стара будівля, що там коридори вони були завузькі, там навіть не проїхав би візок, там дві людини, отак ми крабіками, знаєте, отак от все розходилися між собою. От, е, я сама собі купила такий, як ведерце таке пластикове, і там все я зберігала. Знову ж таки, оці мішки з білизною. В цьому готелі маленькому на поверхах не було вбудованої шафи, щоб цю білизну як-то зберігати. Ну, дуже важко, дуже важко все це на собі тягати, оці всі тяжесті. От, ну, робота є робота, що робити? От, потім Мануела мене застерігла. Вона каже, слухай, це така мережа готелів, ну, мережа, це гучно так сказано, мережа, три готеля. Це одна а, заможня італійська сім'я тримала. От, і син, і е, батько, і три сина в нього, значить. І оцей Антоніо, він був наймолодший, і він був на ресепшені в нашому готелі. І ще в них було два інших готеля. От. А, і Мануела мені сказала, що Маріанна, ти симпатична така жінка, ти будь дуже stai attenta, тобто будь дуже обережна. Наш proprietario, наш такий власник оцього готелю, він дуже полюбляє жінок, незважаючи на те, що він старий дід Пердун, що він, знаєте, йому вже за сімдесят, що, ем, як вам сказати, в нього є дружина, в нього навіть є офіційна коханка, якій двадцять три роки. У тому, от там дехто ображається, що я кажу старий дід Пердун. Ну, знаєте, після сімдесяти років є отакі старі діди, а є такі, як мисливець. Ну, ну що, ну, ніде правди діти. От є таке щось облізле страшне, знаєте, а є отакі, от як мисливець, не курить, не п'є, займається спортом і дуже добре виглядає. Ну, що робити? Ну, буває, буває. От.
І е, вона мені сказала, Мануела, що ось бачиш, оця його двадцятитрьохрічна коханка, італійка, молода дівчина, от незважаючи на те, що, е, знаєте, досить в такому юному віці, а вона тримається за цього свого старого діда, коханця, і вона дуже джелоза. Джелоза – це по-італійськи ревнива. І вона свого дідуся оберігає від інших жінок, щоб, не дай Боже, він ні на кого не запав. Так що от Мануела мене попередила, що Маріанна, будь обережна, щоб він до тебе не клеївся, тому що втратиш роботу от тільки так. От, я кажу, та навіщо мені цей старий дід, мені навіть голову ніколи підняти, мені ніколи з'їсти свій бутерброд, ви розумієте, от ти завжди працюєш, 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 ну, коротше кажучи. Вона мене попередила, але все ж таки я так запрацювалась, так запрацювалась, що я цей момент, знаєте, пропустила. От, і сталося те, що сталося. І я е, вже потім декілька разів я поверталася до цього всього і думаю, ну, могло там як-то інакше було б, знаєте, щоб я потім не їхала в цю Падову, щоб я залишилась на роботі. Ох, ні, мені здається, все одно тим чи іншим чином е, оця його молода коханка, цього діда, вона б все одно не потерпіла би в себе на роботі симпатичну жінку. Я, до речі, знаєте, я не вважаю себе красунею, хоча мені, ну, звичайно, мені дуже приємно, що ви мені пишете таке. Але я не вважаю, що я страшна, я симпатична, я на, на такого, знаєте, на любителя. <laughs> От. Тому це все моє життя, все моє життя. От як причепиться до мене якийсь то одружений, от що я працювала юристом, що в суді я працювала. І навіть не дружини. Дружини вже знають, що їх чоловіки, знаєте, такі гулящі, кобелі. От. А саме коханки, коханки, вони воюють за своє місце під сонцем. Це так огидно, це фу, це мерзотно бути коханкою і ще за старого пня оце воювати. Так, про це я вам розповім у сьомій серії. До побачення. Чао-чао!